Доброго дня! Сьогодні готуємо какаовий глазур. Підпишіться, будь ласка, на мене та поставте лайк. Нам надо каструля, вінчик, масло, молоко, сахар, мука, какао. Сипемо какао в каструлю. Муку і сахар. Беремо, перемішуємо. Мішаємо добре. Ось так має в нас бути. Кладемо на плиту, кидаємо масло, мішаємо. Ляємо тепер молоко, мішаємо, не перестаємо мішати, може підгоріти, мішаємо постійно, поки закипить. Маса почне густіти, забирати будемо з плити. Плитку виключаємо, ще мішаємо та забираємо. Ось тако у нас вийшло. У мене лишилось пару капель молока, я доляла, перемішала і готово. Можна украшати зразу же торт. Висипаємо всю нашу начинку глазура, розмастюємо. Я розмастюю ножом, чим вам удобно. Розмастили ось так весь наш торт. По бажанню можна украсити.
У мене була шоколадка, я покришила шоколадкою. Ось так потерли на терточки кругом та кокосовою стружкою. І ось такий у нас вийшов тортик. Подати на стіл смачного.